Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створити ланцюг за допомогою модифікаторів е, класу Generate в е, середовищі Blender. Ну, е, модифікатори класу Generate дозволяють генерувати якісь додаткові елементи, об'єкти на нашому три D-об'єкті. Ну, давайте попробуємо створити ланцюг, використовуючи цей клас. Основною для нашого ланцюга буде об'єкт Torus, тому нам необхідно вибрати елемент Add, так, Mesh, і тут вибрати елемент, який називається Torus, ось таке коло. Ось тут ми можемо побачити в боковій панелі елемент, який називається модифікатори. І тут ми можемо додавати модифікатори, їх є чотири групи. Нас в даному випадку зараз цікавить модифікатори Generate, які ми будемо використовувати для створення нашого ланцюгу. Тут є декілька елементів, які ми можемо використати для відповідно створення нашого ланцюга. З чого почнемо? Після того, як ми додали об'єкт Torus, нам необхідно його розвернути. Давайте по осі Y розвернемо його на дев'яносто градусів. В принципі, в нас, якщо ми подивимося, воно непогано виглядає. Єдине, що ланки ланцюга, вони такі трошки більш подовгасті, а не круглі. Тому що нам потрібно зробити? Нам потрібно перейти в режим редагування, який називається Edit Mode, щоб ми могли підредагувати наш елемент Torus. Далі нам необхідно вибрати об'єкт Viewport Shading, так, для того, щоб ми повністю бачили наскрізь наш об'єкт. Далі вибираємо інструмент виділення і виділяємо рівно половинку нашого об'єкта Torus. Після цього вибираємо інструмент переміщення і зміщаємо по осі Y трошки в бік наш елемент, щоб воно було похоже на ланку ланцюга. Ну, мені, наприклад, тут такий елемент повністю влаштовує. Далі ми можемо вийти з цього режиму і редагування в режим об'єкта, так, і включити елемент, який в нас називається Viewport Shading, але цього разу Solid, щоб ми могли бачити повністю наш об'єкт. От бачимо, який як виглядає наша ланка ланцюга. З чого ми можемо почати? Зараз ми бачимо, що тут полігони дуже видно, так? За рахунок чого? За рахунок того, що цих полігонів є не так багато. Але, скориставшись модифікатором, який в нас знаходиться в вкладці Generate, ми можемо вибрати Елемент, який називається Subdivision Surface, який дозволяє розбити на більшу кількість полігонів. Ну, відповідно, чим більша кількість полігонів у нас в цьому елементі буде, тим, відповідно, сама ця ланка ланцюга буде виглядати більш, більш гладкою. Так, от зараз у нас вона взагалі цей. Давайте тут задамо значення три, і тут так само три. От, ланка ланцюга в нас стала вже більш гладша, що, в принципі, відповідає елементу нашого об'єкта. Що ми будемо робити далі? Далі нам необхідно цю ланку скопіювати. Для цього ми нажимаємо контрол-C, контрол-V, копіюємо ланку ланцюга і її потрібно нам посунути в бік, але один елемент ланцюга, як правило, розташовується а, так, під кутом дев'яносто градусів, як ми це зробили на початку, а інший елемент, як правило, він розташовується під кутом нуль градусів. Тобто одне, одна ланка ланцюга в нас в такому положенні розміщується, одна в такому. Тепер ми можемо чуть-чуть дотягнути його. От. І, в принципі, в нас вже є дві ланки ланцюга сформовані, а далі нам необхідно його збільшувати. Ми можемо це зробити, звичайно, за допомогою копіювання, але це займе значно більше часу. Значно простіше зробити наступні дії, об'єднати е, ці дві ланки, які в нас є. Для цього ми нажимаємо клавішу Shift, вибираємо два об'єкта і е, нажимаємо праву кнопку мишки, вибираємо елемент Join або нажимаємо комбінацію клавіш контрол-J. Після цього ці два об'єкта у нас стали як один елемент, і ми можемо застосувати до цього, до цієї моделі модифікатор, який також у нас знаходиться в вкладці Generate, і він називається у нас Array, тобто масив. В чому його перевага? Ну, бачите, я вибрав цей елемент Array, і в мене вже створився отакий об'єкт. Правда, він в мене створився не так, як мені потрібно, він створився в мене збоку, а я би хотів, щоб він створювався ось тут. Далі. Що потрібно для цього зробити? Для цього потрібно вкла-, вибрати елемент, по якій осі ми хочемо його переміщати. В даному випадку осі іксів мене не цікавлять, мене цікавлять осі ігреків. Так, задаю значення одиничка. Бачимо. Єдине, що одиничка мене не влаштовує, тому що не буде зчіплення ланок ланцюгів, тому потрібно ці значення трошки зменшувати. Так, от нуль вісім це вже замало, нуль дев'ять це, напевно, що забагато буде.
Так, а ну давайте нуль нуль крапка вісімдесят п'ять. О, нуль вісімдесят п'ять це якраз те, що мені потрібно, але знову ж таки ми бачимо, що у нас створилося тільки чотири ланки. Але, е, змінивши налаштування count, е, я можу собі встановити, так, ось тут, скільки мені потрібно о, там ланок цього ланцюга. Наприклад, я встановлю значення десять, і в мене е, згенерується ланцюг довжиною е, в е, там що, е, двадцять ланок. Ну і знову ж таки, чим зручний цей елемент Mirror, ми можемо, ой, Array, ми можемо створювати дуже довгі елементи. Так, тобто бачимо, що він у нас от який став. Так. Якщо б ми використовували, звичайно, оператор контрол-C, контрол-V, ми також би це могли зробити, але е, це б в нас зайняло значно більше часу. Ну і в принципі ми б кожну ланку не могли розмістити ось так ідеально по е, елементах з'єднання. На цьому, в принципі, все. Ми з вами познайомилися з модифікаторами, які називаються і знаходяться у нас в класі Generate. Тут є їх і дуже багато. Дуже зручні модифікатори, наприклад, Mirror, які дозволяють там відзеркалювати, Solidify, які дозволяють створювати там додаткову товщину об'єкта і так далі. Тобто цих модифікаторів є дуже і дуже багато, але їх застосування вже буде розглядатися в конкретних ситуаціях. На цьому все. Дякую за увагу.